Ми забороняємо нам забороняти! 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 Ми забороняємо нам забороняти!
Ми забороняємо нам забороняти!
Шановні друзі, давайте вшануємо хвилиною мовчання диктатуру Януковича.
Знімати шапки, ні?
Всі познімали шапки.
Тому що нас люди продають. Ви не бачили взагалі. Що на виборах робили? Купили вибори. Купили.
16 січня війде в історію України як день, коли загинув український парламентаризм. Всі ви бачили, як в антиконституційний спосіб було прийнято закони, які фактично встановлюють диктатуру в Україні. Ми не можемо з цим миритися і ми не будемо з цим миритися. Тому що ці закони, вони забороняють нам висловлювати свою думку. Вони забороняють побудові громадянського суспільства в Україні. Вони забороняють проводити свою роботу належним чином. Ми не можемо прийняти ці закони, і ми не будемо миритися з цими законами. Ми будемо їх ігнорувати, і ми не будемо виконувати ці закони, тому що ці закони є антиконституційні. Ці закони не можуть діяти в Україні. Тому що коли Україна декларує демократію, вона не може приймати подібні закони. Просимо всіх максимально поширювати інформацію про ці закони, щоб люди знали, що зараз відбувається в країні, і щоб вони всіляко підтримували і робили все для того, щоб в нас далі не була встановлена диктатура, щоб ми боролися проти цієї диктатури. Просимо вас всіх приймати активну участь в супротиві цьому режиму, тому що далі так миритися не можна.
Ми не можемо стояти осторонь того, що зараз відбувається в країні. І ми просимо всіх активних громадян брати активну участь в цьому спротиві. Ми також закликаємо нашу місцеву владу відреагувати на те, що відбувається в країні. Ми закликаємо міську раду, щоб була скликана позачергова сесія і була відповідна реакція міської ради, щоб вони дали оцінку тим законам, які були прийняті 16 січня. Ми закликаємо обласну раду скликати позачергову сесію і дати оцінку тим законам, які були прийняті 16 січня. Ми закликаємо всіх громадян не визнавати ці закони, ігнорувати вони. Вони є проти української конституції. Вони були прийняті з порушеннями. Тому просимо всіх повністю ігнорувати ці закони і не виконувати. Так само ми просимо всіх активних людей взяти зараз активну участь в всіх процесах, які відбуваються в країні. Ви знаєте, що в нас до недавнього часу над міською радою висів недавнього часу наша міська рада декларувала курс на євроінтеграцію. Вже зараз ми бачимо, наскільки різко змінилася ситуація. Чому це відбулося? Чому прапор Європейського Союзу знятий з міської ради? Ми вимагаємо від міської ради повернути назад прапор Європейського Союзу. Ми вимагаємо прийняти відповідні міри і дати належну оцінку всім тим процесам, які відбуваються в країні.